Вітаю всіх любителів містики та страшних історій. Не забувайте підписуватись та ділитись моїми відео з друзями. Для тих, хто хоче підтримати розвиток каналу фінансово, посилання на донат в шапці профілю та в описі. А ми починаємо. Темна кров розтікалася і вбиралася в земляну підлогу сараю, перетворюючись на бруд. Дядько Сашко дивився на це, і руки його тремтіли сильніше, ніж зранку. У цьому бурому бруді валялася розчавлена чиєюсь ногою пляшка з-під коли, з якої витікали залишки самогону. Дядько Сашко проковтнув слину, сухе горло стисло спазмом. Спрага плутала думки, все тіло почав бити озноб. Потрібно йти додому. Запах крові, змішаний з парами самогонки, здавалося, проникав в пори шкіри і виступав холодним потом. Дядько обережно зачинив скрипучі двері сараю і, підозріло пригнувшись, ховаючись за кущами і розлогими лопухами, дошкандибав до своєї халупи. Жив дядько Сашко біля старого цвинтаря. Відразу за зарослим садом починалося поле з горбками, де-не-де стояли хрести, що покосилися, а ближче до дороги залишки стін сільської церкви. Наразі місцевих ховали далі від села, ближче до райцентру. Молодь відвозила старих доживати в місто, дачники мерли за місцем прописки. От і виходило, що старий цвинтар уже років десять стояв всіма забутий і потихеньку заростав. Та й працівників там не було, ні сторожа, ні копачів. Колись ще давно дядько Сашко зайняв кинуту сторожем хатинку, маленьку, низеньку, що наполовину вросла в землю. Здавалося, її навіть не будували, а вона сама в давнину проклюнулася пічною трубою із землі і виросла, розштовхавши грудки землі. Низькі двері звично проскрипіли, пропускаючи господаря в темне нутро будинку. Вранці двері затремтіли від сильних ударів, а потім і зовсім відчинилися, пускаючи в будинок двох похмурих поліцейських. Молодий закрутив головою, оглядаючись у напівтемряві єдиної кімнати. Дивитись там не було на що. Маленьке віконце, завішане якоюсь вицвілою ганчіркою, під ним стіл, накритий газетою, і грановані склянки, що стояли на ньому. Замість стільців одна лавка, в кутку причаїлася облуплена напіврозвалена піч, а поряд, у простінці, металева, завалена якимось брудним ганчір'ям. Ось уся обстановка. Пахло тут гірше, ніж у колгоспному свинарнику, якоюсь гниллю, немитим тілом, дешевим тютюном та старим перегаром.
Молодий зморщився і покосився на вхідні двері з великим бажанням якнайшвидше покинути таке затишне місце. Фу, сморід який, може, він давно помер. Дядько Сашко, виходь, справа до тебе, сказав старий поліцейський і зняв кашкет. Ганчір'я на ліжку заворушилося, і з нього на світ вибрався дрібний чоловік. Дядько Сашко витріщив почервонілі, сльозливі очі на непроханих гостей і переминався з ноги на ногу. Спав він просто в одязі, в старому сірому костюмі, в смужку та в сорочці, колір якої раніше був білий чи блакитний, зараз вже не вгадаєш. Вона була засалена та брудна. Вік, як і колір сорочки, визначити було складно. Брудне волосся, густа борода, синюшне обличчя, де виділявся тільки горбатий ніс. Хлопці, ви чого тут? Я не буянив, слово честі. Якщо сусідка скаржилася, то бреше вона, не краду я в неї курей. Хворію, з дому не виходжу. Он як лихоманить. Чи є у вас чого попити? Спрага проклята замучила, грошей на ліки зовсім немає. Ви допомогли б копійкою, підлікуватися треба. Його й справді помітно трусило і навіть трохи похитувало. Обличчя його зблідло, і очі на набряклому обличчі більше нагадували щілинки. Пити треба менше, буркнув старший. Ми до тебе із запитанням. Ти давно своїх товаришів по чарці бачив? Ну яке пити? Я в зав'язці. Кажу ж, хворію, з вихідних ні краплі до рота не брав. Нікого я не бачив. Христом Богом благаю, мені б до лікаря, чи краще дайте грошей, я до аптеки піду. Як же не бачив? А тебе вчора з ними бачили біля мешкового сараю, де ви зазвичай п'єте. Що скажеш? Що я скажу? Голова болить і нудить. Ні думати, ні говорити сил немає. Може, й був там, самогон приніс, а потім пішов у магазин. Не пам'ятаю нічого, сил немає з вами базікати. Помру зараз. Слухай, дядько Сашко, ти свій цирк закінчуй. Вчора твоїх друзів мертвими знайшли у сараї, тож ти тепер під наглядом і перший підозрюваний. Якби не кілька моментів, то я б сьогодні тебе заарештував. Давай розказуй, що бачив. А якщо ні, то ми тебе підлікуємо для освіження пам'яті, додав молодий, дістаючи з кріплення на поясі гумову палицю. Як тобі такі ліки?
Нічого я не бачив. Нелюди, вбивці, звірі, заволав дядько Сашко і впав на сраку. Та ну тебе до біса. Із села нікуди не їдь, ти свідок, буркнув старший і вийшов на вулицю. Молодий поспішив за ним, скоса поглядаючи на господаря, що вже валявся на підлозі в істериці. На вулиці обидва на повні груди вдихнули свіже сільське повітря, оглянули двір і сіли на повалену колоду біля напівзруйнованого колодязю. З цього місця було видно паркан, що покосився, де старі яблуні шкрябали покритим сірим лишайником гілками по землі, і далі за ними кладовище й руїни церкви, що йшли до лісу, що тягнеться в небо уламком дзвіниці, немов пальцем. Старший, віддихавшись від смороду в хаті, дістав цигарки з кишені. Черевики бачив його біля входу, усі в якійсь погані забруднені. Був він у сараї, зуб даю, почав молодий, закурюючи. Та бачив, але ж ти розумієш, що не він убив. Навіть хай вони чогось і не поділили, не міг він їм голови сокирою відрубати. Старший подивився на іржаву сокиру, що валялася в кропиві, і схоже, що її ніхто не брав у руки вже багато років. Мало ймовірно, що це він зробив. Тим паче експерт дзвонив. Померли вони від того, що їм хтось стилет у серце встромив, а вже мертвим голови порубав. Пиздець, стилет? Це експерт-романтик якийсь. Заточка, швидше за все. Значить, когось із колишніх засуджених шукати треба. А цей дядько Сашко не сидів часом? Та хто його знає. У нього документи втрачені давно, а він не відновлює. Тільки штрафи на нього виписували, а користі пити можна й без документів. А прізвище в нього яке? Каже Бірюков, але може вигадує. Живе тут давно. Я коли хлопчиськом ще був, він уже біля магазину гроші клянчив. Чутки про нього різні ходили, але зла він нікому не робив. Хіба що міг прихопити те, що погано лежить. Ось алкаші п'ють, майже не жируть, а живуть. Здоров'я залізне мають. Може, ми затримаємо його до з'ясування особистості, а то ще втече. Молодий глянув на будинок, і йому здалося, що вздовж стіни ковзнула якась тінь. Ось ще, щоб він мені всю машину засмердів, старший сплюнув на землю. Ну, я можу домовитись, його до нас у район відвезуть.
Ну, якщо тобі так хочеться, але попереджу, тобі й там дякую не скажуть за такий подарунок, звів плечима дільничий. Та й куди він утече без грошей та паспорта? У молодого задзвонив мобільний. Він підскочив, кинув на землю недопалок і заляпав по кишенях форми. Нарешті витяг смартфон і гаркнув. Слідчий Попов слухає. Так, оформляю. Ні. Зафіксую. Підкріплення? Ні, ми самі впораємося. Будуть ще випадки, тоді звичайно. До зв'язку. Похмуро він дивився на смартфон. Чого там? У рані на грудях знайшли частки срібла. Кажуть, стилет був срібний. Схоже, маніяк або божевільний. Хто ще таким вбиватиме? Сказали, якщо ще випадки будуть, то з міста надішлють допомогу. Тож нам треба швидше працювати. Ну, якщо срібло, то дядько Сашко точно не вбивця. Він все цінне ще до мого народження пропив. Гаразд. Підемо опитування робити. Може, хто поруч із сараєм ще крутився. Дільничий зі слідчим пішли у бік центру села, не помітивши, як від стіни дров'яника за їхніми спинами відокремилася чорна масляниста тінь. Дядько Сашко після відходу візитерів, слабко похилившись від нестерпної спраги, вплентався до магазину. Пробирався він найгустішими тінями, ховаючись від настирливого літнього сонця. Довелося навіть кілька разів лізти через чужі садки, де росли кущі густіше і було прохолодніше. До місця дядько Сашко дістався весь у ріп'яхах та собачках. Магазином це можна було назвати з великою натяжкою. Колись у село привезли металевий кіоск, а пізніше приробили до нього невеликий придбанник. Біля входу весело крутилась молодь з велосипедами, передаючи по колу півторашку з квасом. Дядько Сашко проковтнув і шмигнув усередину. Пощастило. За прилавком стояла продавщиця Наталка, а поряд крутилась лише баба Катя. Ця бабуся вісімдесяти років вдавала, що розглядає яскраві етикетки шоколадок. Була вона першою пліткаркою на селі і явно чекала на нову жертву, щоб обговорити останні новини. Підійшовши до прилавка, дядько Сашко жалібно засопів і зловив погляд продавщиці. «Наталко, дала би в кредит ти мені, га, вмираю, сили нема», – лагідним тоном звернувся він. Наталка сунула руку під прилавок, витягла маленьку темну склянку і протягнула дядькові. Той затряс головою і, цапнувши склянку, метнувся до виходу. «А чого це ти йому дала?»
Він же не поверне, звідки в нього гроші? Здивувалася баба Катя. Та що б мене, сама не знаю. Ось прийде, гляне так, і даю. Навіть у зошит не записую. Ох, дуже ти добра. Хоча йому сьогодні не гріх. Його друзів всіх зарізали, сам дивом живий залишився. Кажуть, маніяк у нас тут з'явився. Ріже пияк. Он у сусідньому селі механізатор Сичов кілька днів тому зник. Теж алкоголіком був. Видно, маніяк його й зарізав. Та хто ж у нас тут не п'є? Маніяк різати замучається. Самі чогось не поділили та й побилися, відмахнулась від баби Каті Наталка. Дядько Сашко обережно пройшов городами на заднє подвір'я великого кам'яного будинку, де стояло кілька підсобних приміщень, і постукав у двері одного з них. Це була майстерня хазяїна будинку Вадима Павловича, колгоспного комбайнера. Павлович, мужик рукастий і роботящий, не сильно пив, але часом ставало нестерпно сумно, і він йшов на тиждень у тихий запій. Рідні Павловича про це знали і пильно стежили за ним. Алкоголь від нього ховали, в магазин одного не пускали, щоб не спокусився. На святах дружина пильно дивилася, щоб жодна налита чарка не опинилася поряд із чоловіком. «Чого тобі, дядьку Сашко?» – показався з майстерні Павлович, обтираючи руки об ганчірку. Дядько Сашко мовчки дістав склянку спирту і потряс, дивлячись на Павловича. Той шморгнув носом, відкинув ганчірку і облизав губи. «Можна, зараз розведемо. У мене там ще й грибочки є на закуску». «Третього», – запобігливо пробурмотів дядько Сашко. «Та тут мало на трьох. Я Миколу покличу, він з міста до матері приїхав. А я збігаю за самогонкою до Оленки, грошей би тільки. Давай за кілька годин. За самогоном я Миколу пошлю, він молодий, нехай бігає. З мене закуска. Зустрінемось де зазвичай», – сказав Павлович, забрав пляшку і повернувся до майстерні. Дядько Сашко вибрався на городи, а потім знесилено сів у тіні куща агрусу, між грядок з морквою. Погано, сил залишилося зовсім мало. Спрага висмоктувала останні. Що за горе таке? Спочатку сич, адже відійшов за самогонкою хвилин на двадцять. Повернувся, а все. Кров вже в землю пішла.
Сили вистачило, щоб тіло до туалету покинутого дотягнути і викинути там. Інакше з'явилися б дільничий зі слідаком раніше. Лихо тільки. Картуз втратив, де випустив, у кропиві біля туалету, мабуть, чи вже біля будинку де. А вчора нова біда, Сергій та Валервич. Прийшов у сарай, а голови тільки лежать і в очі докірливо дивляться. Що це робиться? А якби не спізнився, може, лежав би зараз мертвий у сараї. Холодок пройшов по спині. А що, якщо його хотіли? З усього виходить, що його, дядька Сашка, й ловлять. Грає з ним убивця, як кішка з мишею, дражнить, а потім тик заточкою у серце і голову з плечей. Виїхати куди? Та куди він поїде від свого місця, від рідного цвинтаря? Натовп безладних гарячкових думок заметушився всередині важкої голови, немов таргани на світлі. Дядько Сашко смикнувся і впав між грядок. Земля прийняла його, як тепла м'яка перина, і його накрило благодатною темрявою. Прокинувся він лише коли вечірня прохолода почала забиратися по ногах дрібними мурашками. Розплющив очі і побачив над собою жовті нитки вечірніх хмар. Ой, блядь, та як це я запізнився? Дядько Сашко підвівся і поплентався до ставка, де стояла лазня Павловича, місце його душевного відновлення. Спочатку здалося, що все нормально, встиг. Маленьке вікно лазні світило теплим світлом. Він шкутильгав швидше. Біля самих дверей під ногою хруснуло скло. Дядько Сашко побачив на витоптаному клаптику землі уламки пляшки. І тут легкий вечірній вітерець змінив напрямок і приніс терпкий запах лазні, що залишив присмак металу на язиці. Дядько Сашко позадкував, а потім зовсім став на коліна. Поповз назад серед квітучої зелені. Йому здалося, що хтось стежить за ним, і цей погляд був сповнений ненависті. Якщо ти дослухав цю історію до кінця, то тобі справді було цікаво. Підпишись та натисни на дзвіночок. Так ти не пропустиш нові історії та змотивуєш мене випускати їх частіше. До зустрічі у нових історіях.